Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов і я професійний кухар. Ми готуємо прості страви з доступних продуктів. А саме сьогодні ми готуватимемо томати з горіховою заправкою. Для цього нам знадобляться наші помідори, горіхи, часник, цибуля і запашна зелень. Також ми використаємо різні спеції для підсилення смаку. Горішки можна відразу кидати на нашу сковорідку. Підготовлюємо томати. У наших томатах робимо такий надріз. Для чого ми це робимо? Для того, щоб легше можна було зняти нашу шкірку. І у нас тут є така тичинка. Беремо маленький ножичок і легенько вирізаємо. Часник почищений, помідори готові, водичка закипіла. Їх легенько опускаємо. Підготовлюємо холодну водичку для того, щоб можна було помідори з гарячої води поставити відразу в холодну і зупинити їхнє приготування. Паралельно будемо готувати наш соус. Часник роздушимо нашим ножиком, потім наріжемо. Дивіться, наш помідор готовий. Охолоджуємо. Помідорчик виняли. Мисочка для соуса. Часник. Багато часнику. Кріп, петрушка. Багато зелені. О, який запах петрушки. Вау. Зелена цибулька. Часник, цибуля, зелень петрушки, кропу. Вау. Тепер залишається мінімум. Горішки. Горішки готові. Дивіться, легко очищаються. І дрібно нарізаємо. Горішки з'єднуємо з всією нашою зеленню. І відразу підготовлюємо томати. Легко очищаються. Дуже легко. Наріжемо наші помідори в салатницю. Ось такими великими шматочками.
Тепер залишився мінімум. Потрібно ці томати заправити майже готовою заправкою і довести до смаку. І виберемо спеції. Приправа хмелі сунелі. Чудово ця приправа підходить до томатів. Так. Трішки перцю чорного горошком. Солі. І рослинної олії. Перемішуємо наш салат і подаємо. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для салату з горіхами та томатами. 5 помідорів, 100 г горіху грецького, 30 г часнику, пів пучка петрушки, пів пучка кропу, олія рослинна, сіль, перець, хмелі сунелі. Смачного і до зустрічі!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, Феді еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини.